Привіт, друзі! двадцяте липня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Неділя. Минула ніч знову була для України неспокійною. Не так багато дронів прилітало по території України, але розуміємо одне, що надалі війна буде переходити у війну дронів. Принаймні на Заході активно про це говорять і кажуть, що Росія готує до двох тисяч шахедів на добу, аби бити ними по території України. Відповідні рішення мають бути ухвалені у нас, нашими західними партнерами, для того, щоб відбивати такі атаки. Минула ж ніч для Москви також була дуже неспокійною. Майже сто безпілотників било по території Росії. Натомість у західній пресі аналітики пишуть про те, що війна Путіна проти України і його відмова йти на компроміси щодо України є колосальною помилкою, яка коштує Росії регіонального впливу, прибуткових енергетичних ринків та її місця у світі. Такий гучний заголовок у Вашингтон Пост. Я вам готовий детально розповісти все, що знаю на ранок сьогоднішнього дня, двадцятого липня. Відтак, друзі, з вас коментар, підписка, вподобайка. Також долучайтеся до постійного збору, який ми проводимо для зе ес у, і прошу підписуватися на мої соціальні мережі Facebook, X та Telegram. Посилання в описі під цим відео. Отже, давайте, друзі, тепер до суті того, що відбувалося впродовж минулої доби. Точніше, минулої ночі. Вечірнє відео ви вже переглядали, я вам дякую за те, що ви пильно слідкуєте за подіями на нашому каналі. Минулої ночі по території Росії прилетіло майже сто безпілотників. Принаймні усі аеропорти Москви зачиняли, а у Підмосков'ї виникли пожежі. Відео, які зараз широко гуляють в телеграм-каналах, свідчать про те, що росіянам, московитам і москвичам було дуже неспокійно. Мер столиці Росії заявив про збиття вісімнадцяти дронів та падіння уламків у Зеленограді. За даними Мінбивства Російської Федерації, загалом було збито дев'яносто три безпілотники у Брянській, Калузькій, Тульській, Орловській, Курській, Білгородській, Рязанській, Нижегородській областях та над акваторією Чорного моря. Кожного дня, друзі, коли я вам говорю, я акцентую увагу на географії. Звісно, що дев'яносто три безпілотники – це не так багато. Росія випускає по Україні значно більше, хоча минула ніч для України відзначилась не такою великою кількістю, лише п'ятдесят сім дронів. Для нас вже, на жаль, це небагато. Втім, я не маю сумніву, що кількість ударів безпілотниками по території Росії та ракетами буде збільшуватися. Натомість будемо і ми також отримувати відповідні атаки у кратному збільшенні. Сили протиповітряної оборони минулої ночі, це вже про Україну, збили вісімнадцять із п'ятдесяти семи дронів. Ще сім безпілотників не досягли цілей. Зафіксовано влучання тридцяти двох безпілотників у десяти локаціях та падіння збитих у шести локаціях. Під атакою були Запорізька, Донецька, Харківська, Сумська та Дніпропетровська області.
На Сумщині в результаті ворожої атаки загинула сімдесятивосьмирічна жінка. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Також в одному із сіл Свеської громади повністю згоріли три житлові будинки та кілька господарських споруд. За повідомленнями Де Ес Ен Ес, рятувальники не могли оперативно розпочати ліквідацію через те, що росіяни завдали повторного удару безпілотниками по місцю, де вони повинні були працювати. І така історія вже в Україні не вперше. Знаємо випадки, коли гинуть співробітники служби надзвичайних ситуацій, тому що росіяни б'ють знову по тому ж самому місцю. На превеликий жаль, так. Запоріжжя атакували чотирнадцять шахедів та ер ес зе ве, пише про це Федоров. Внаслідок атаки понівечені кілька приватних будинків, пошкоджені вікна та фасад у багатоповерхівці, виникли пожежі. Ви, певне, вже бачили дуже багато повідомлень про те, що Україна ініціює і підписує угоди про спільне виробництво дронів із різними країнами у Європі. До прикладу, це так звана данська ініціатива, коли наші технології західні партнери використовують для того, щоб виготовляти дрони і для себе, і для нас. І вчора вийшов дуже цікавий коментар генерал-майора Бундесверу, глави ситуаційного центру по Україні Міноборони Еф Ер Ен, який координує військову допомогу для Зе Се У, Крістіана Фройдінга. Він говорить про те, що Росія хоче розширити свої виробничі потужності і додатково посилити дронові атаки на Україну. Метою Москви, каже він, є можливість задіяти для подібних атак одночасно до двох тисяч безпілотників. Ми вже мали ночі, коли по Україні прилітало понад сімсот безпілотників різного типу і ракети. Зараз основна увага на Росії приділяється саме збільшенню виробництва шахедів. До цього процесу долучена і Північна Корея. Відповідні виробничі потужності створюються і розширюються саме на території цієї країни. Тобто Росія переорієнтувалася з інших країн на співпрацю з Північною Кореєю, тому що її війну ніхто фактично публічно не хоче підтримувати, окрім Китаю і Північної Кореї, як я сказав. Що, власне, говорить Крістіан Фройдінг? Він каже, на тлі масових атак Росії проти України українська протиповітряна оборона повинна стати більш ефективною. Ну, буквально вчора я вам розповідав про те, що була проведена нарада Шмигаля із Федоровим, де вони говорили про масштабування виробництва дронів-перехоплювачів. Фройдінг далі говорить, що немає сенсу збивати використовувані Росією дрони «Шахед», які коштують від тридцяти до п'ятдесяти тисяч євро за штуку, доволі дороге задоволення, ракетами зенітно-ракетного комплексу «Петріот» вартістю понад п'ять мільйонів євро. Для боротьби запускається Росією Б П Л А потрібні засоби вартістю від двох до чотирьох тисяч євро за одиницю.
Тобто, справді, вартість збиття шахеду може бути невисокою, але для цього потрібно створювати відповідні дрони-перехоплювачі, власне, чим ми і активно займаємося. І те, що я знаю, то фактично сьогодні Захід зацікавлений в наших технологіях, які розробляються в Україні і справді є ефективними для збиття таких дронів. Іншим можливим методом, каже німецький генерал, протидії російським атакам є раннє реагування і удари по російських літаках, військових аеродромах і оборонних заводах. Ну, тут, певно, він має на увазі операцію «Павутина», про яку я скажу ще кілька слів. За інформацією німецького генерала, Росія вже істотно збільшила потужності з виробництва балістичних і крилатих ракет, а також дронів, про що я щойно говорив. І в вересні поточного року генерал-майор Крістіан Фройдінг, про якого йдеться мова, повинен замінити генерал-лейтенанта Альфонса Майса на посаді інспектора сухопутних військ Бундесверу. І зараз Гринкевич, американський генерал, і Фройдінг, німецький генерал, фактично, як ви бачите, стають головними дієвими особами, які будуть говорити про те, яку ж оборонну стратегію зараз має займати Україна і Європа спільно від можливої агресії з боку Росії, Китаю та Північної Кореї. Ну, принаймні, риторика доволі нормальна, притомна, і вона засвідчує про те, що Європа готова нам допомагати. Але швидкість, з якою вони це роблять, ну вона справді не така, як хотілося б, тому що Мерц слушно зауважує, бюрократія дуже серйозно шкодить саме зараз питанням, які необхідно вирішувати оперативно для допомоги Україні. Щодо спецоперації «Павутина», яка була проведена спецслужбою України Ес Бе У ще минулого місяця. Дуже успішна, її нині розбирають і вивчають аналітики в усіх країнах світу, в тому числі <laughs> вивчають і росіяни. Але вивчення, ну, доволі таки специфічне. Кремлівська пропаганда звинуватила Азербайджан у допомозі Ес Бе У зі спецоперацією «Павутина». Буквально вчора в вечірньому відео я вам говорив про те, що очільник Азербайджану Алієв підтримав Україну і каже, щоб ми ніколи не визнавали за Росію окуповані території. Така заява не була зроблена на тлі скандалу, який нині розгорається і триває між Баку та Москвою. Азербайджан почав масові перевірки росіян ще кілька тижнів тому на території Азербайджану щодо мети їх перебування на території країни. І також Баку почав закривати російські школи. Це є відповіддю на тлі скандалу з представниками діаспори Азербайджану в Росії, яких, власне, почали вже звинувачувати в Росії у співробітництві з Україною і нібито вони допомагали нам проводити операцію «Павутина». Ну, якщо так справді, якщо азербайджанці нам допомагали, ми лише, звісно, це вітаємо. Але, ну, відверто кажучи, дивлячись за тими інформаційними повідомленнями, які з'являються на російських телеканалах, ну, це справді висмоктано із пальця. Немає ніякої підстави для того, щоб стверджувати, що справді так і було.
І вчора пізно ввечері з'явилося дуже цікаве повідомлення про переговори. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що секретар ер ен бе о Рустем Умеров запропонував російській стороні зустріч на наступному тижні, а також наголосив, що Україна готова до зустрічі на рівні лідерів. Я сьогодні коментував це питання одному із відомих в Україні ютуб-каналів, і там мене запитували, для чого нам ці переговори. Хотів би дати і тут коротке пояснення. Справа в тому, що в минулому двадцять четвертому році, після проведення саміту миру у Швейцарії, українська влада всіляко заперечувала можливість контактів з Росією. Після приходу до влади вкотре Дональда Трампа риторика про переговори в Україні суттєво змінилася. Саме тому, що Трамп почав наполягати на необхідності контактів із Путіним для пошуку шляхів припинення вогню. Ну, звісно, Кремль на них не погоджується, але справа в тому, що і наші інші західні партнери почали потрішку звинувачувати нас в тому, що ми не хочемо припинення вогню і хочемо, аби війна тривала і надалі. Наше бажання повернути свої території, воно справедливе, але зробити це можна двома способами – військовим або ж дипломатичним. Повернути території, окуповані Росією, військовим способом вкрай складно, так само як, наприклад, Путін не може захопити і не захопить Херсон та Запоріжжя, міста із великою кількістю населення, це вкрай складно з військової точки зору, так само як захопити Суми буде абсолютно нереально. Це може статися лише в тому випадку, якщо українські збройні сили самі вийдуть з цих міст, але справді цього не буде. Так само і нам, до прикладу, повернути військовим шляхом Донецьк, Луганськ, це буде вкрай складно. І інший спосіб, який залишається, це дипломатичний. Для того, щоб продемонструвати світу, що ми готові працювати саме в дипломатичному напрямку, і ініціюються уже нами ці переговори. І добре, що вони підтримуються. В такий спосіб ми зараз вибиваємо абсолютно всі інструменти тиску на Україну з боку Трампа та наших західних партнерів, які використовувалися через те, що нібито Україна не погоджувалася на ці переговори. Так, звісно, вони будуть безрезультативними, але це стане і однією із підстав для того, аби апелювати до Європи, в першу чергу, про необхідність збільшення військової допомоги Україні і надання нам далекобійної зброї, щоб нею можна було бити по тих самих же військових об'єктах, про які говорить генерал Фродін, генерал Бундесверу, для того, щоб упереджувати можливі удари по території України із аеродромів, із місць запуску шахедів, знищувати військові виробництва на Росії, які підтримують наступальні операції її в Україні. Тобто логіка дуже проста і зрозуміла. Чи будуть переговори наступного тижня? Чесно кажучи, сумніваюсь. Не думаю, що Росія так швидко на них погодиться, тому що Путін живе в своїй хворій уяві про те, що він може захопити дуже багато території в той період, який нібито виділив йому Трамп, а саме п'ятдесят днів, які спливають, як уже гуляє мем у соціальних мережах, третього вересня, третє сентября. Ну, ви знаєте, з чим пов'язана ця дата. І тепер, друзі, на сам кінець хотів би звернути вашу увагу ще на одну цікаву публікацію, яка вийшла сьогодні у виданні Вашингтон Пост. В ній мовиться про те, що Путін, відмовляючись іти на компроміси щодо України, на переговори то він приїздить, відправляє свою делегацію, але на компроміси не готовий. Так от, відмовою йти на компроміси, він фактично допускає дуже величезну помилку, яка коштує Росії регіонального впливу, прибуткових енергетичних ринків та її місця у світі. Я вам наведу окремі тези цієї статті, там, в принципі, нічого нема нового, але ви зрозумієте аргументацію, чому саме так видання пише про Путіна і про те, що Росія дуже суттєво втрачає. Російські державні ЗМІ, до прикладу, швидко дуже відреагували нападками на дружину Дональда Трампа, пані Меланію, яка нібито, за словами Трампа, підтримала його у рішенні передати Україні більше зброї, оскільки Путін бреше постійно Трампу. Державне телебачення Росії, відома програма Скабєєвої шістдесят хвилин, негайно показала оголені та напівоголені фотографії Меланії, ну це так ницо, та посилило меми про те, що вона була українським агентом, водночас припускаючи, що у Трампа є подружні проблеми. Нині в Сполучених Штатах Америки активно роздувають скандал із Дональдом Трампом та Епштейном. Його називають сексуальним скандалом. І російське телебачення різко намагається в такий спосіб знизити рейтинги схвалення рішення Трампа про передачу Україні зброї. Телеведучі також дедалі більше критикують Трампа останніми тижнями вже публічно. Я ще місяць тому повідомляв вам, що на Росії запущена ціла ботоферма, яка займається дискредитацією Трампа, а тепер роблять це вже, вочевидь, на телебаченні. Також видання пише про те, що швидка війна, яку планував Путін, зруйнувала відносини Росії з Європейським Союзом і активізувала НАТО. НАТО розширилося на дві країни – Фінляндію та Швецію. Країни НАТО погодилися на вимогу Трампа збільшити видатки на оборонку до п'яти відсотків. Так, це буде тривати дуже довго, але обрії абсолютно зрозумілі і очевидні. Звісно, НАТО може переглянути цю позицію після того, як Трамп не буде президентом, але в силу тих обставин, які складаються, і загроз, які з'являються все більше і більше, навряд чи НАТО буде ухвалювати рішення про пониження порогу витрат. Погіршилися відносини Путіна із Казахстаном, Вірменією та Азербайджаном. Про кожну країну ви добре знаєте, Вірменія намагається вийти із О Д К Б, правда, ніяк не вийде. Азербайджан подає до суду на Путіна за збитий літак минулого року. Путін відмовляється брати на себе відповідальність за його збиття і виплачувати компенсацію. Алієв дуже обурений цим і зараз заручився в цьому плані серйозною підтримкою Ердогана. Ну, фактично, Алієв є такий собі проксі Туреччини на Південному Кавказі, і фактично весь Кавказ, майже весь, скажу так, то Путін втрачає.
До війни Росії проти України у Путіна були дуже хороші відносини із лідерами країн на Близькому Сході. Але після того, як він розпочав широкомасштабне вторгнення, він втратив, наприклад, Сирію. Башар Асад втік до Москви, його нині не чути. Вплив Путіна на Близький Схід суттєво знизився, і навіть після удару Трампа по Ірану. Росія ніяк не, не змогла б долучитися до захисту Ірану, хоча Іран є стратегічним партнером Росії. Вони просто відмовчалися. Також російська економіка суттєво почала втрачати і посилила свою залежність від Китаю. У дві тисячі двадцять першому році до війни Росія експортувала сорок дев'ять відсотків своєї нафти та сімдесят чотири відсотки газу до Європи. Але через війну вона скоротила імпорт, і тепер Росія продає більшу частину своїх енергоносіїв за зниженими цінами Китаю та Індії. Так, це величезні країни, які можуть споживати її нафту та газ, але отримувати надприбутки тепер Росія не може. І чим далі, тим ситуація на Росії стає гіршою. Вона просто перетворюється в автократію, але наскільки вона економічно буде здатною вижити, тут поки що питання, як на мене, друзі, відкрите. Тому що є два шляхи. Або Росія перетворюється в типову Північну Корею із ста сорока мільйонним населенням, хоча там його менше, або ж населення повторить історію минулого сторіччя початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Що саме було в лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Росії, можна прочитати в підручниках з історії або просто загугліть в інтернет і ви дізнаєтесь. Хто сказав, що історія не повторюється? Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую, що були цього недільного ранку зі мною. Мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!